Душе моя, чого ти так сумуєш і непокоїшся, хвилюєшся, болиш? Чи голосу Господнього не чуєш, чи залишав тебе хоч раз колись? Він сам сказав тобі: «Я не покину, не загублю, не випущу з руки. На тебе Духом Святим з неба злину і збережу на вічні віки». Душе моя, чого сумуєш, плачеш, шукаєш вихід, де його нема? Ятрять тебе життєві невдачі, ти вже стомилась, а усе дарма. Ти так стомилась на земній дорозі, шукаєш щастя, де б його знайти? Постійно у неспокої, тривозі не досягаєш власної мети. Душе моя, на Бога май надію, тебе Він заспокоїть, удалить оту із серця нездійснену мрію, що тяжким каменем на серденьку лежить. Твої бажання, прагнення і мрії гірким туманом душу сповели. Останні гаснуть іскорки надії, і люди тут нічим не помогли. Душе моя, на Бога май надію, а не на власні сили в боротьбі. І не кажи: «Я знаю, я умію, я справлюся з проблемами в житті». Завжди в усьому довіряйся Богу, надію всю на нього поклади. Поправить Він твою земну дорогу, дасть тобі спокій раз і назавжди. А прийде час і в вічній славі неба ти будеш дякувати Господу повік, що Він тобі давав все те, що треба, що ти був той побожний чоловік, що не дав Він надлишок земного, бо небо Він приготував тобі. Душе моя, надію май на Бога, і будеш переможцем у житті. Амінь.